Добрий день, шановні українці. Сьогодні за моєю спиною Hyundai Santa Fe, 2007 рік, дизель. Вона півтора року вже в Україні, її приганяли з Німеччини, нашого знайомого. Ну, авто продається, я сьогодні про неї розповідаю, те, що знаю, поїхали. Дивіться, під капотом двигун 2.2 CRDI. Вона на автоматі, на повному приводі. Акумулятор бачу вже наш, тобто він тут міняний. Знаю точно, що по техніці робилось тут нещодавно, в цьому році. Картридж на турбіні замінювався. Зауважень наче ніяких нема. Тут до того були якісь провали, я так зрозумів, що вона не дуже добре себе поводила. Зараз наче все чітко, по технічному стану зауважень нема, все обслуговувалось, людина доглядала. Там подробніші питання будемо при зустрічі обговорювати, так? Так, що ще? Ага, що ще? По кузову. В неї фарбований приладом проходився капот, права сторона. По правій стороні вона притиралась. Мінялись дві двері оригінальні бушні. Шпакло знаходив тільки отут на арці, ну тут арка крила. І трошки сюди отак заход є. Тут трошки підрихтовувалося. Тобто її протерли і на двері, на заднє крило більше всього пройшлося. Там пройом, наскільки я пам'ятаю, стойка нічого не фарбована. Ну і наче все. Зауважень по лакофарбовому покриттю. Щоб я щось таке глобальне, ну для сьомого року об'єктивно так дивлюсь. В принципі, нічого страшного нема. Трошечки тут на двері на водійській є отут маленький підлом. А так, наче все добре, лобове скло рідне. Так, комплектація в нас максимальна. На водійському сидінні трошечки є, отут от невеличкий, бачите, да, знос, але нічого не порвано, не лопнуто. Трошечки є. Понятно, що вік, в цілому кожа жива. Електропривід сидінь. Одразу і пасажирське сидіння покажу. От, все добре. Далі. Тут у нас електросклопідйомники, електродзеркала, дзеркала складні. Все працює. Пробіг у нас на дану мить 199 тисяч кілометрів. В нас є тут протитуманки, ESP вимикається, електрокоректор фар, яскравість приладів. Що далі? Круїз-контроль у нас, я так розумію, є. Є. До речі, от пробіг у нас на дану мить показує 9,6 літрів, але з реальним ми розмовляли з власником 11-12, виходить, в нього десь по місту, і 8-9 по трасі, плюс-мінус отакі десь. Стоїть магнітола така на андроїді з камерою заднього виду. Також у нас клімат-контроль двозонний.
Ну, понятно, що обігрів заднього скла тут і, напевно, зеркалами він має бути по-любому. Підігріви передніх сидінь. Блокировка повного приводу. Ми перевіримо, зараз їдемо на ґрунтовку, як він працює. Кондьор заправлений, бо там навіть наклейка під капотом є. В серпні 22-го року було обслужено повністю кондиціонер, заправлений і так далі. Що в нас? Автомат трансмісія з тіптроніком. Два підстаканника. Тут в нас є в підлокітнику два відділення нижче. Торпеда дуже охайна. І в нас є люк, обов'язково я його перевіряю. Він добре працює, без зауважень. Зріст в мене 193 см. Я сиджу сам за собою і відчуваю тут себе дуже непогано. Комфортно сидиться, мені зручно, місця вистачає мені для ніг, в принципі. От я показую. Непогано. Є в нас підлокітник. Підлокітник трошки низькувато розположений, але зручний, широкий, зручний. От два підстаканника отакі тут. І зручностей в нас є тут своя розетка. Для гаджета, можливо, чи ще для чогось відділення. І отака шкатулка, тут можна золото зберігати. Свої, до речі, тут дуйки, бачите, є. Не бачите, хвилинку. Ось у нас тут стойки, на нас є тут обдув свій. Ну, кльово, супер, мені сподобалось другий ряд сидінь, шикарно. Дивіться, багажний відсік у нас відчиняється отаким чином. До речі, за ручку, коли тягнеш, тобі здається, що вона зараз відчиниться от сюди. Так, незвично трошки. А вона вгору відкривається. Дуже великий багажник, об'ємний, мені подобається, кльовий. І, до речі, в дуже гарному стані. Спинка міняє свій нахил, от я тільки що продемонстрував вам. Тут є ще одна своя розетка. Тут знизу нижче для яких от домкратів, там ще для нашого всякого мотлаху, скажімо так, да? То, що ми можемо в повсякденні тут зберігати, щоб не займати місце в багажнику. Є шторка. І сама по собі запаска. О, кстати, і фаркоп тут є, до речі. І он там запасочка, бачите, я наскільки розумію. Зачиняти ми можемо отак за шнурок, а можемо отак за ручку. Мені за ручку зручніше. Хоп. Вийшло, все добре. Гума, до речі, на ній непогана. По протектору, по крайній мірі, так все непогано виглядає. Єдине, що скажу одразу, я в цьому поколінні Санта-Фе не пам'ятаю, чи сидів, чи ні. Одразу незвично. Якщо ви бачите, з моїм ростом я сиджу, я відчуваю, що мені трошки от стеля прям на голову давить. От вона прям поруч, дуже поруч. Я сиджу високо, але є машини, в котрих ти відчуваєш дискомфорт від того, що ти високо сидиш чересчур, знаєте, аж занадто. То тут такого нема. Мені сидиться, в принципі, комфортно. А от від потолка хочеться трошки ще нижче уїхати. А я не можу. Ну це таке єдине, що мені трошки незвично. Ну до цього, напевно, просто треба звикнути. Або з меншим ростом, я думаю, що людина просто цього не відчує, та й все. Поїхали покатаємось.
Як на мене, то, ну, корейці все ж таки вони молодці. Вони зайняли таку нишу між япошками і чимось більш бюджетним. Але при цьому в них непогана надійність. Так, понятно, що є якісь елементи, що виходжуть менше, ніж в японцях, але в обслуговуванні вони зазвичай дешевше. І, в принципі, ну, комфорт, якість, все, знаєте, збалансовано дуже непогано. Вони зараз в рейтингу світовому, ну, ви самі знаєте, Kia Hyundai, наскільки зараз популярні. Красавці. Я їх поважаю, у мене нема до них зауважень. Але згадую ті роки, коли в 90-х їх всі боялись, коли на авторинок приганяли ті перші там, це в нас були Hyundai Sonata і Kia Clarus. Ви уявляєте, вже забув навіть то слово, як воно звучить. Kia Clarus, да. До речі, скільки разів на них запчастини привозив, вони були на базі Mazda 626, а забув зараз, от я і згадав все ж таки. Як кажуть, талант не проп'єш. Давайте дьорнемось від 0 до сотні, подивимося, як воно буде виглядати. Зробимо ми старт затяжний, плавний дуже. Далі от вона поїхала. Ну, не пушка. 100% ми рухаємось вгору. Ось ми зробили сотню. Отак вона їде. Я чітко вам скажу, що ця машина не для гонок 100%. Але для такого цивільного використання спокійної, в принципі, плавної їзди непогано, все нормально. Обов'язково пропоную зараз, щоб ми з'їхали на ґрунт. Я перевірив, чи працює тут блокировка диференціалу, і щоб ми відчули це на справі. Так, ну дивіться, вмикаю я 4 WD-лок, і ми з вами будемо зараз випробувати, що воно буде, як вона шкребе чи не шкребе. Ви знаєте, мені складно сказати, якщо зрівнювати там, знаєте, з рамними, з примусовим там блокировкою. Чи так? Ні, ну я відчуваю, ні, все ж таки, мені здається, відчуваю, бо я от включаю блокировку, да, я чуть-чуть відчуваю, як колеса підшкребають піді мною, вона стає, так, знаєте, важче їхати. Мені здається, що все ж таки працює, мені здається, але не буду стверджувати. Перевіримо <clears throat> на сервісі, якщо що. Скажу вам так, от я зараз рухаюсь по поганій дорозі. Слова власника підтверджені, все дуже добре. Я не відчуваю жодного там якогось грюку, шуму. В салоні тихо, до речі, непогано себе вона проявляє. Ну, можливо, щось і знайдеться, можливо, але я так нічого не відчуваю зверху зауважень. Наскільки я розумію, що якби не працювала блокировка, напевно, б якась помилка б світилася, чи той же виделок там моргав би, щось маякував, що щось не так. Напевно, значить, все працює. Я просто з ними не дуже знайомий, як вона себе має поводити. Мені В цілому все сподобалось за це питання. Ну, власник її використовує тільки в такому цивільному використанні. В броди на ній не ходив. Резюме по цьому автомобілю в мене таке. Автомобіль дійсно, ціна якість дуже непогані. За ці гроші дуже кльовий кросовер, просторий, з хорошим кліренсом, з хорошим комфортом. У мене нема зауважень, до речі, до цього. Знаєте, є машини, на котрих там мені доводиться на щось зачиняти очі. Ну, от вона там бюджетна і так далі, там ще щось. От, наприклад, хто б мені що не розказував, в нас дуже популярна ця машина Dodge Journey. От я з нею стикався, я від тої машини не кайфанув особливо, чесно кажучи. Я не знаю, за що від неї всі в такому захваті. От від цієї машини я за свої гроші кайфанув. Відверто вам кажу. А від Джорніка, ну якось я не розумію його до кінця. За що його так люблять. Тут все прикольно, мені подобається. Я цій машині можу проявити, скажімо так, повагу. Ну, на підсумок скажу вам так, що приїжджайте, дивіться, будемо домовлятись. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!